Всім привіт! Недавно що латали дирки на агроволокні. І знов сьогодні прийшли, побачили, що є дирки. От такі, бачите, якісь пси походили чи коти. І треба полатати, бо як буде вітер, то може подерти. Коротше, тут така ситуація часто буде, бо то город між хатами. Пси бігають. Багато псів бігає. Ось такі о. Ось сліди такі о. І роблять на агроволокні дирочки. Так що скочу ще не одна, ще піде одна ціла ролька. <laughs> Так що та ми знали, що таке буде, якщо чесно, що тут пси будуть часто пробігати. Так що треба часто проходитися і бачите, велика малесенька дирочка, а що, бачите, щось стало і подерло. Так що ми зараз знову залатаємо, а там буде як буде.